Доброго дня! З вами будівельна компанія Орлан Інвест Груп та ваш менеджер Сергій. Кожна сім'я при виборі квартири керується різними факторами, головними з яких є історія та авторитет компанії-забудовника. Будівельна компанія Орлан Інвест Груп вже сім років є лідером на ринку нерухомості Київської області. Ми збудували та успішно здали в експлуатацію дванадцять будинків. Другий рік поспіль отримуємо перемогу в конкурсі «Бренд року» в номінації «Народне визнання». Орлан Інвест Груп має власну потужну технічну базу. Завдяки власній компанії Smart Universal Group ми є незалежними та супроводжуємо процес будівництва від риття котловану до введення будинку в експлуатацію. Після здачі вашого комплексу за доглядом прибудинкової території та під'їздів піклуватиметься власна обслуговуюча організація Ірпінь Utility Service. Про вашу безпеку та безпеку вашого житла подбає власна охоронна компанія Antiterror Security Group. Кожну квартиру підключено до швидкісного інтернету від компанії iLAN. Хід будівництва житлового комплексу «Атмосфера» можна охарактеризувати наступним чином. В будинку номер один відбувається цегляна кладка третього житлового поверху. У будинку номер два активно ведеться мурування четвертого житлового поверху. Паралельно на кожному поверсі будуються міжквартирні стіни та внутрішні перестінки. В житловому комплексі «Атмосфера» розроблена система лояльних умов придбання. Розстрочка від забудовника на вісімнадцять місяців. Сума першого внеску від тридцяти відсотків. Немає прив'язки до курсу долара. Фіксація вартості метра квадратного, що не підлягає перегляду. За детальною інформацією звертайтесь до менеджерів відділу продажу. Ми щоденно працюємо над втіленням ваших мрій у реальність. Тому пам'ятайте, що з Орлан Інвест Груп ваші мрії будуються.